Зараз раунд, який має назву «Чоловік чи жінка». Я викличу когось з вашої команди, і ця прекрасна леді опиниться на цій дошці, яка протягом однієї хвилини буде змінювати кут нахилу. І вам доведеться відповідати на мої питання. Відповіддю може бути тільки чоловік або жінка.
Або хамелеон.
Добре.
Або жаба.
Чим більше правильних відповідей, тим більше балів. Ти втрималась на дошці – все супер. Не втрималась – ну теж все супер.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Ань, ти ж кажеш, ти вільна ще. Пішли. Я тебе запрошую на цю дошку.
Прилипне і відповідає тільки чоловік або жінка.
Да, я зрозуміла.
Прошу. Оплески! Я тобі раджу зняти підбори, бо там буде незручно на них.
Аня! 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 Аня!
Аня! На її місці
Чоловіки зазвичай знімають сорочки, а ти як хочеш інше.
Мамочки, боже,
Сюди обличчям. Обережно.
Вона вже ж?
Ну, вона трошки хитається, але от навколішки так.
Вона ще...
І все нормально, все нормально, тримайся. Не може, не отак не може, не може за краєчок.
Що не може?
За краєчок не можна.
А як?
А трошки нижче, да, трошки нижче. Ти готова?
Давай.
Час пішов. Хто у Клари вкрав корали?
Чоловік.
Правильно, Карл. Під чиїм керівництвом хор вперше виконав Щедрика у Нью-Йорку?
Чоловік.
Правильно, чоловіка Олександра Кошиця. Хто зіграв головну роль у фільмі «Песики»?
Е, чол... е, жінка.
Правильно, Леся Нікітюк. Чия мармурова статуя понад двісті років експонується в Луврі?
Чоловік.
Ні, жінки Венери Міловської. Перше у світі оповідання в жанрі детектив було написано...
Жінка.
Неправильно, чоловіком Едгаром По. Хто є класним керівником Барта Сімпсона?
Жінка.
Правильно, жінка Една Крабапель. Електронна книга була створена...
Жінка.
Неправильно, чоловіком Майклом Гартом. Хто з українських блогерів має прізвище Кубік?
Е, жінка.
Правильно, Даша Кубік. Державний фільмофонд України носить ім'я?
Чоловік.
Правильно, Олександр Довженко. Хто з українців вперше в світі, як ти тримаєшся, пірнув на глибину вісімдесят два метри? Неправильна жінка Катерина Садурська.
Давай
Прем'єр-міністр Великобританії у часи Другої світової війни.
Жінка.
Неправильний чоловік Вінстон Черчилль. Хто потрапив до книги рекордів Гіннеса як людина...
Ні, ні, ще ні, ще ні!
Час, час, скінчився, вибач.
час вийшов, Але вона втрималась.
Боже!
Як вона це зробила?
Як ця нога? Як та нога?
Аня!
Це було епічно.
Що на цій нозі в тобі там?
Дякую.
Які присоски?
А отак.
Це було дуже круто.
Дякую.
Ходіть на гімнастику.
На чоловік, я тебе чекаю.
Приходьте на шоу.
Так, мене ще тільки на чоловічій гімнастиці не вистачало художній.
Продовжується раунд дошка і на черзі учасник з чоловічої команди. Візажистка перед зйомками на нього наносила дві години грим. До дошки піде Константиновський Єфим.
Боже мій! Боже мій! Давай!
Це прекрасно.
Константиновський Єфим.
І отак, ну пішли.
Фім, підбори зніми.
Який ти красивий, Фіма.
Підбори зніми.
Так, е, що робимо? Знімаємо дах хоча б трошки.
Фім, роздягайся.
Шкарпетки, штани, все знімай.
Боже, які в тебе ноги волохаті. Це до грошей.
Гомілка топ.
Єдині накачані місця мого тіла зараз будуть показані на телебаченні. Так, ну давай.
Ну, давай.
Тут ще. Так.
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 А так.
Так, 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 так.
А так, так, так.
Дивись, він зразу ногу так загнув, поняв?
Да, ось так, правильно.
Зараз я пузо, пузо заправлю.
Фім, яка в тебе розтяжка?
Оп.
Та, пузом помагай.
Отже, час пішов. Хто написав повість Фата Моргана?
Жінка.
Неправильно, чоловік Михайло Коцюбинський. Наймолодший лауреат Нобелівської премії миру.
Чоловік.
Неправильно, жінка, правозахисниця Малала Юсафзай.
Непоганий старт.
Мер Парижа.
Чоловік.
Неправильно, жінка Ан Ідальго.
Супер.
Хто першим зібрав мільярд підписників у соцмережах?
Чоловік.
Правильно, Кріштіану Роналду. Переможець першого сезону шоу «Поле».
Ч- жінка.
Правильно, Анна Монастирьова, декан факультету Слизерин у книгах про Гаррі Поттера.
Чоловік.
Правильно, Северус Снейп. Хто першим дізнався про народження Ісуса Христа?
Я. Ч- чоловік.
Неправильно, жінка Діва Марія.
А.
Сусіди Губки Боба.
Ч- чоловік.
Чоловіки Патрік та Сквідвард. Перша дитина народжена через штучне запліднення.
Чоловік.
Неправильно, жінка Луїза Браун. Дякую.
Фіма в цілому. Отак.
Ну дивись, тримався ти достойно.
Тримався супер. Відповіді правильно десь дві було.
Ти умнічка. Фіма, ти молодець.
Але як він присмоктався?
Отже, почнемо з чоловіків.
Ну нащо?
Судячи з ваших відповідей, його відповідей, от це команда.
Не ваших, а його. Команда. Та.
Але ми всі за нього, ми всі підтримуємо.
Та.
Фіма дивиться лише Гаррі Поттера, Губку Боба, футбол, ну і, звісно, своє шоу «Поле».
Командний дух. Так.
Поки нормально.
Це так, це так і є.
Як без цього?
І то він вгадав.
Чотири правильних відповіді.
О, хорош! Я думав два. Це більше, ніж два.
Так, так, чотири!
Це набагато більше, ніж...
Це більше, ніж жодної.
Ха.
Анна Різатдінова в позі хамелеона разом із сигналом відповіла чоловік
На десять запитань.
на запитання, хто потрапив до книги рекордів Гіннеса як людина, яка могла їсти неперетравлювальні предмети, навіть не дослухавши запитання. До речі, а чому чоловік?
Пане суддя.
А хто може їсти, що попало? Тільки мужики.
І я зараховую це за правильну відповідь.
Дякую.
Сім, чотири. Перемога дівчат!
А, сім, бачиш, а мені здалося, що багато. Молодець.
Нагадаю, одинадцять три. Люди виграли тільки в одному конкурсі. Це другий.
Можна буде помножити.
Мужики!
Перед фіналом, Володимир, зараз ви зачитаєте жіночій команді бонусне запитання. Ми відповімо відсоток у відсоток плюс дві тисячі гривнів і зрівняємо рахунок.
Скільки відсотків чоловіків відправляли дівчині красиві повідомлення, написані з допомогою чату джі пі ті?
Ні-ні-ні, він, він не міг таке зробити. Це малий відсоток. Та вони взагалі вони не так вже і розписують щось в тих листівках.
тридцять-сорок. Так, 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 так.
вони максимум, ну мені чоловік гарно пише. Мені пише.
Ні, ну хто гарно, тот гарно, знаєш.
Там аж ціле речення буває написано. Ну, мені гарно.
А.
Ти відправляв це повідомлення?
Ні.
Ні, ніколи.
Та, ну, ні.
Друг відправляв, я
Не бра, не брав.
Що,
Та у нас така професія, ми ж
І я не відправляв.
При, наше мені для фрази «привіт» є двушка до, до п'ятниці.
Орендувати.
Орендувати, орендувати чат джі пі ті.
двадцять дев'ять або тридцять п'ять.
двадцять два. сім.
двадцять сім.
Да, два, два,
двадцять п'ять.
сім.
двадцять п'ять. п'ятнадцять, тридцять п'ять.
Ну,
двадцять п'ять. Відповідає заслужена аристократистка Віталіна Біблів.
Ваші філологічні пізнання нас вражають.
Давайте.
Ну, дивіться, хлопчики, чат джі пі ті з'явився не так давно. Багато хто з вас взагалі не знає, що таке чат джі пі ті.
Не знаю, про кого ви говорите.
Багато хто взагалі не знає, що таке відправити романтичне повідомлення.
Так, ми, ми не думаємо, що це так прям багато-багато, але все ж таки маємо надію, що деякі романтики залишилися.
Ти не допомагай.
Думаємо, що це десь двадцять п'ять відсотків.
Будь ласка.
А, ну добре, я приймаю вашу відповідь. Увага.
А що вам залишається?
На екран. А може, тому що ми просто талановиті вміємо писати?
менше, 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 менше.
Yes!
Бляха. Да ну хто це робить?
Боже, ну в нас інтуїція просто,
Перед фіналом жіноча команда покращує результати.
Лесь, страй. Щоб кожен відчув себе переможцем і переможницею, спонсор показу дарує подарунки ще до оголошення результатів.
Угу.
Спонсор показу – торговельна марка о ел ікс. Все, що шукаєш, і житло на будь-який запит. о ел ікс собі і людям.
Вау!
Будь ласка. Це дійсно вам. Беріть, відкривайте, дивіться, кайфуйте.
Та ладно.
Метеостанція і портативна колонка.
І кабель для зарядки колонки.
Це колоночка.
Будиночок, дивіться, в мене будиночок.
Класно.
Я поламав.
А, це годинник.
Це метеостанція, це і температуру тобі показує.
Мені найбільше коробочка подобається.
Пане суддя, дійсно можете зараз подарувати дівчатам, як ви не хотіли цього, гривні.
Та нехай мають, ну
Але я не видам вам гроші в конверті, тому що їх ще треба заробити в фіналі.
Киньте якусь швейцарську крону. О!
Наразі, перед фіналом, дівчата із бонусною тисячею гривень мають шість тисяч гривень, чоловіки одинадцять.
Відірвались!
Фінал, давайте візьмемося за руки. Фінал, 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 фінал.
Ми попереду, ми попереду, ми попереду, все ж таки.
Мужики, мужики.